Вперше в історії реклама перестала бути просто роликом і стала технологічним дивом. Самий простий спосіб це побачити — увімкнути новорічне відео Coca-Cola дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, це та сама святкова реклама, але вона створена не знімальною групою і не командою дизайнерів, а штучним інтелектом. Від перших замальовок до фінального візуалу. Майже весь ролик згенерований моделями штучної творчості. І знаєте, що дивує найбільше? Що результат не холодний і не механічний, а навпаки, дуже теплий, святковий і атмосферний. Машина навчилася передавати емоцію, яку завжди створювала Coca-Cola – почуття свята, світла і дива. A I створив ведмедів, лисиць, панду, цілу зимову історію зі своїм настроєм і ритмом і зробив це так природно, що більшість людей навіть не впізнали би, що це не робота аніматорів. Це не про заміну людей, це про нові інструменти, про те, що творчість стає доступнішою, що навіть маленькі бренди з невеликим бюджетом зможуть створити щось магічне, і це чесно надихає. Штучний інтелект не забирає святковість, він її масштабує і робить доступною кожному. Чи помітили б ви різницю, якби вам не сказали, що цю рекламу створила машина?